Управління освіти Хвалько Ніна Степанівна. По-перше, ви говорите абсолютно неправду, що там виганяли, викидали. А ситуація виглядала абсолютно яким чином? Це школа. І по території школи ви, ви попередили, що ви там щось будете робити директора школи? Ні. Уявляєте ситуації? По території школи починають ходити чоловіки кремезні.
Какое вранье, какое вранье, почему вы так говорите неправду?
Будь ласка, порядок зберігайте в залі, будь ласка.
Чекайте.
По черзі.
Ви задали питання, я вам відповідаю.
Слово надамо всім.
Ходять з ящиками, починають по території школи носити якісь там невідомі речі. Безумовно, позиція директора школи. А вона до мене за- запитала, що таке. Кажу, я не знаю.
Та це неправда, бо вона взагалі в відпустці.
Ну чекайте, ви все знаєте. Ви абсолютно все знаєте.
Все знаємо і, і все,
Ви все знаєте.
А якщо на нас ворог нападе, то теж чекати, вас шукати, попереджати, так виходить?
і все людям розкажемо. Для вашої брехні світ тут зроблений.
Як в сорок першому Гітлер напав на Союз, теж чекати треба було.
А
Чи вам не подобається, що вас перебивають? А якби хтось перебивав?
Послухайте відповідь, а потім запитання давайте.
Уважаемые депутаты, я прошу прощения, я прошу прощения, уважаемые депутаты,
Ми граємо по правилам, які нам нав'язала партія «Батьківщина».
Дозвольте, я скажу слово.
уважаемый Юрий, подождите, послушайте меня.
Дозвольте, дозвольте, помовчіть.
Я прошу слова.
Почекай, Володя, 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 Володя.
Я прошу слова.
Питання задала людина
Та тоді ви
Значит, я прошу
одна.
депутати всім лодами.
слова.
Пускайте, будь ласка.
Депутаты.
Шановні колеги, давайте без емоцій. Ну, по-перше, шановні колеги, шановні колеги, почекайте, я, я поясню порядок.
Уважаемые депутаты, уважаемый Виктор Иванович, я прошу депутатов, я прошу депутатов, прошу вас выслушать, выслушать каждого из присутствующих граждан Кузнецовска.
Можливо, хтось перший раз. Я зараз скажу, і потім ви будете говорити, добре? Я поясню. Правильно. Абсолютно погоджуюсь. Абсолютно погоджуюсь. Але давайте тоді я розкажу про регламент і порядок ведення сесії.
Я понимаю ваш регламент, но я хотел бы и настаиваю, чтобы выслушали здесь всех сидящих.
Щоб ми з повагою відносились один до одного, не перекрикували. Я надам всім слово. Почули мене?
Уважаемые депутаты, вы даете слово всем гражданам Кузнецовска.
Я надам всім слово. Я надам всім слово. Але я хочу повідомити всіх присутніх, що відповідно сесія ведеться по регламенту Кузнєцовської міської ради, який передбачений. Ми спочатку маємо сформувати робочі органи, потім затвердити порядок денний і при обговоренні порядку денного, якщо е, ви хочете виступити, ми надаємо слово, ви виступаєте і обговорюємо ваше питання.
Все хорошо, спасибо.
Зрозуміли? Якщо зараз вже пішли репліки і ви сказали конкретно прізвище, надасть людина відповідь, потім ми будемо рухатися. Якщо хтось хоче перетворювати сесію на базар, то я змушений буду оголосити перерву.
Ви бачите, що депутати кричать.
Дякую.
Так от, даю відповідь.
Хай не кричать, помовчать.
Я, я розумію, що, можливо, хтось пройшов наперед заготовочками, то я вам на всі ваші заготовочки дам відповідь. Так от, мій директор школи, е, він бачить,
Будь ласка, повага один до одного.
Мікрофон, бо не чутно.
що по...
Включите микрофон.
мікрофони, в мене, я думаю, що ви чуєте, ну не працює мікрофон. Працює.
По території школи починають ходити дорослі чоловіки, щось носити в ящиках. Крім того всього, не забувайте, що навчально-виховний процес не закінчився. Ішла державна підсумкова атестація. По території школи ходять діти. І це абсолютно нормальна позиція, коли директор школи, не маючи інформації і попередження, викликає міліцію з'ясувати, що це там за чоловіки. Заходив сторож, з'ясував, хто це такі. А директор школи викличе наряд. Коли з'ясувалося, що там збирається якась допомога, з того моменту ніяких запитань. Чи правильно зробила директор школи? Правильно. Абсолютно правильно зробила директор школи. Тому що ніхто не знає, тим більше в такі складні часи, що в тих ящиках несеться. Там є діти наші. Уявіть собі, якби це не була допомога, ну аби готувався якийсь певний теракт.
Красиво говорите, только было наоборот. Тепличка находится практически
Шановні колеги, будь ласка, повага, вислуховуємо, я надаю всім слово. Якщо будемо перетворювати на базар, я буду оголошувати перерву.
Перебиваєте. Це нормально.
Волод... Володимир, будь ласка, сядьте. Я головуючий, я проконтролюю цю ситуацію.
Станете і будете всі.
Володимир.
І в тому числі я з вами буду виступати.
Так от, я завершу.
Будь ласка.
І тому ви би мене отут запитали, не тут мене би питали, а питали в відповідних органах, якби, не дай би Бог, туди щось занесли не те. Або вибухівка, або щось інше, готувався теракт. Це школа. Ви маєте усвідомити, що це школа, навчально-виховний а, комплекс, де діти проходять навчання. Державна підсумкова атестація не закінчена. Мало того, що там ще вчителі працюють, там ще й знаходилися діти. На рахунок того, що теплиця знаходиться, теплиця знаходиться в межах школи. Це один комплекс. І від теплиці до школи, ну, метрів п'ятнадцять, до основної будівлі, метрів п'ятнадцять. Так от, шановний, я думаю, що не впала би з вашої голови світлої корона, якби просто по-людськи зайшли до директора школи і сказали, що ми будемо тут організувати процес і будуть ходити. Ви не переживайте, не турбуйтеся, там будуть просто носити ящики. Нічого би страшного не було. І це не стоїть позиція, що ми таке велике панство, що нам треба ось тут, а прям таки просити дозволу. Ні. Але це школа, це діти. І нічого сьогодні у вас є проблеми? Немає проблем. Тому що з'ясували, хто і що. Прошу.
Ви кажете, мені страшно розказуєте, що
Ну, будь ласка, давайте представляємося.
Антонов Валентин, мешканець міста Кузнєцов. Скільки цих тепличок видано в оренду? Всі.
Яких теплиць?
Що думаєте?
Тих, що в школах. Перша школа, друга школа, четверта школа, п'ята школа.
Всі, так.
На території п'ятої школи секонд-хенд. Там ходять мішки, машини їздять. Це вас не бентежить. Виховний процес продовжується. А тут, якщо люди за три дні повісили обяви, що будуть збиратися, узгодили з власником будівлі.
Я вам зараз відповім.
Власник будівлі він в оренду, не власник, а орендар. І ви просто захотіли прижати цих людей, що вони без вашого дозволу, без вашого патронату починають якусь активну діяльність, і ви починаєте визивати мили-, міліцію, коли е, сторож що, не з'ясував, хто це?
Ні. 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 Ні.
Милиция не знала, куда глаза девать.
Все?
Почекайте, я спитав, скільки, скільки приміщень відділів освіти знаходиться в оренді в частних організацій?
Я зараз дам відповідь. Я, а, значить, а, в відділі освіти п'ять теплиць, які знаходяться в оренді. А якщо ви піднімаєте питання п'ятої школи, то п'ята школа, приміщення, частка це управління освіти, частка знаходиться в приватній власності. Там є су- е, спільне користування. На рахунок того, а, як використовується приміщення.
Скільки платять оренду?
А, ну, скільки платять оренди, давайте, якщо вам це цікавить, мені зараз фахівці принесуть, я вам все.
Ну, а ви що, не фахівець?
Ну, розумієте, я не вимушена ці циферки тримати в голові.
Як ви ж власник, це ви хазяїн, це ваші гроші.
Я всі циферки.
Дайте відповідь, дайте послухати, послухайте відповідь, і я вам дам
А можно, можно
Я ж
запитання.
сейчас
послушаю.
Так, я даю відповідь.
Шановні колеги, я давайте так.
Даю відповідь.
Ніна Степанівна.
Я дали питання, я даю відповідь.
Ні, почекайте, Ніна Степанівна, я головуючий, почекайте, я хочу зупинити цей процес.
Я згодна.
Юхим Павлович, зупиніться. Юхим Павлович, Юхим Павлович. Шановні колеги, значить, я е, так зрозумів, що люди хочуть обговорити питання продовження договору оренду е, теплиць по п'ятій школі. Я не думаю, що ми будемо е, це починати з самого початку, поки ми не затвердимо порядок денний і не, за- не почнемо працювати. Якщо хтось хоче зривати сесію, то я думаю, це не на часі.
Я дам відповідь. Не...
Давайте ми зараз затвердимо порядок денний, почнемо працювати. І ви тоді скажете, що ви хочете обговорити питання продовження договору оренди по п'ятій школі.
Почекайте, це, це стоїть дев'яносто дев'ятим чи сотим питанням буде стояти.
Я поставлю це хочете першим.
Давай.
Все, домовились? Але ми затвердимо порядок денний. Будь
Я
Тільки от перше
ласка.
дам відповідь.
питання поставили, а потім...
Ми зараз почнемо далі працювати по цьому питанню.
Ні, то
Ви
Почекайте, давайте.
мені, це мені сідати чи відповідати?
зрозумієте, це надовго, Ніна Степанівна. Ніна Степанівна, це надовго.
Мені сідати?
Так, вам сідати, всім е- сідати, зараз лічильна комісія.
Чекайте, один
Ще, почекайте.
Будь, будь ласка, я ще раз порядок денний, регламент.
Це оренда. Затверджена міською радою.